Добрий день, малята! Ми продовжимо з вами складати речення, вивчати букви та робити звуковий аналіз слів. Складіть речення за схемою. Білочка зриває шишки. Скільки слів у цьому реченні? Так, три слова. Складіть речення за цією схемою. Діти прибирають в кімнаті. Скільки слів в цьому реченні? Діти, прослухайте віршик і скажіть, який звук найчастіше вживається в цьому вірші. Жив жучок між бур'янами, жив без тата і без мами. Жовтим листям ворушив, жив і жив і не тужив. Жаба квакнула, попався, жук завмер, так налякався. Так, це звук Ж. Відгадайте загадку. Довгі ноги, довгий ніс, прилетів, обід приніс, смачних жабенят для своїх малят. Правильно, журавель. Скажіть, будь ласка, де знаходиться звук Ж в слові журавель? Правильно, на початку слова. Хто це на картинці? Правильно, вуж. Де знаходиться звук Ж в цьому слові? Вуж. Так, в кінці. Давайте з вами назвемо слова, які починаються зі звука Ж. Жито, жоржина, жасмін, жаба, жолуді, журавлина, жасмин. Молодці. Виконайте звуковий аналіз слова жаба. Ж твердий приголосний, А голосний, Б твердий приголосний, А голосний. Молодці. Зробіть самостійно звуковий аналіз слова журавель. Діти, звук Ж на письмі позначається буквою Ж. Жу-жу-жу, жу-жу-жу, своїх діток стережу, каже жук, і стереже він і сам, як буква Ж.
На що схожа буква Ж? Давайте разом прочитаємо слова. Ложка, дужка, ніжка, стежка, книжка. Прочитайте самостійно ці слова. Молодці! Дякую за роботу. До побачення!